Хто такий лікар, вчитель, пожежник? Віршики про професії для діток. Прийдуть до школи діти малі, там їх зустрінуть учителі, будуть навчати читати, писати і один одному допомагати. Зброю у руках тримають, Україну захищають. Гідні, гарні вояки, ще й славетні моряки. Коли трошки підросту, теж у армію піду. Водій автобуса щоранку на зупинці біля ганку діточок везе до школи, не спізняється ніколи. Зникло світло, обірвалось. Ми всі темряви злякались. Ми електрика гукали, та нічого не вмикали. Він дроти перевіряв, потім все зремонтував. В серпні почались жнива, вже хліба дозріли. Жнець працює день і ніч, не шкодує сили, щоб були тобі й мені паляниці запашні. Космонавт у кораблі відлітає від землі, буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. Кухар зранку працював, та мене підгодував. Кухареві кожен рад, на банкеті його брат. З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло, ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб подужав я й підріс. Він у лісі проживає та за лісом доглядає, сосни садить та пильнує, звірів взимку він годує. Це лісник, він любить ліс, а ще він грибів приніс. Няня у садку як ненька, чепурненька та гарненька, прибере та нагодує, на роботі не нудьгує, одягтися допоможе і хустиночку знайде. Без неї наш новенький в садочку пропаде. Літаком пілот керує, в хмарах впевнено мандрує, стюардеса помагає, пасажирів доглядає. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Шахтар під землею працює, Підпори, тунелі будує, вугілля нагору підійма, працює шахтар не дарма. Всі закони добре знають, людям їх всі сповіщають. Без юристів пропадем, вихід в справах не знайдем. У суді нас захищають, українцям помагають. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться цим відео з вашими друзями.